Добрий день, шановні учасники конференції. Я Легка Агнеса, студентка другого курсу комунального закладу Сумської обласної ради, Лебединський педагогічний фаховий коледж імені Антона Семеновича Макаренка. Науковий керівник, викладач музичних дисциплін вищої категорії, старший викладач Марченко Олена Володимирівна. Тема доповіді: Хорова культура дев'ятнадцятого-двадцятого століття, співацьке товариство «Просвіта» та Львівський Боян. Актуальність дослідження. Знання про музичну хорову спадщину України є підвищенням проукраїнської та загальнонаціональної свідомості. Під час дослідження було сконцентровано увагу на процес становлення хорових традицій з огляду на тогочасний культурний розвиток. Мета статті – розповісти про розвиток українських співочих хорових колективів у нелегкий час існування України, встановити чітку хронологічну послідовність праці диригентів у товариствах, а також підсумувати масштаби впливу цих співочих організацій на розвиток тогочасної музичної культури. Хорове виконавство України має традиції з дуже глибоким корінням, які сягають аж до доби козаччини. Українська хорова майстерність є приголомшливою системою, що не стоїть на місці, а навпаки, постійно розвивається, що являє собою художнє явище, здатне видозмінюватись. Історія Галичини неймовірно колоритна. Мистецтво цього регіону вражає своєю дивовижністю. Серед сторінок творчості Галичини є ті, що залишилися поза увагою через численні утиски з боку радянської влади та інших ворожих сил, котрі прагнули зламати дух українства. Багато майстерних осіб, інтелігентів було знищено лише за те, що вони прагнули творити на благо своєї держави. Як і сьогодні, під час війни знищать велику кількість крилатих людей України. Музиканти, художники, науковці, які хотіли залишити велику спадщину, наразі є забутими, або їх взагалі не існує на сторінках жодної книги. Про них свідчать лише їхні зруйновані надії. Твори на той час відомих музичних композиторів залишилися для нас таємницею, бо в більшості випадків знищували не лише автора, а й його роботи. Але з часом ми все більше дізнаємося про тих, кого так старанно вороги хотіли стерти з пам'яті народу. Лише завдяки діяльності різних угрупувань, які просвітлювали, виборювали шлях до правди та передавали нам ті знання, які допомагають нам, українцям, знати, хто ми є насправді. Їхня робота є невід'ємною частиною національно-визвольного руху. Проукраїнсько налаштовані представники творчої інтелігенції та інші особи культурного простору ініціювали появу нових просвітницьких організацій, що сприяли жвавості українського життя. Видатною особою серед західноукраїнських талановитих музично-громадських діячів другої половини дев'ятнадцятого століття є композитор, педагог та журналіст Анатоль Вахнянин. Він створив такі хорові товариства, як Торбан, Академічне братство, Просвіта, а потім Львівський Боян, Союз співацьких і музичних товариств.
Однією із таких організацій було товариство «Просвіта», яке мало за мету просувати все, що є українським, прагнуло культурно-наукового розвитку та пробудження власного «я» українського народу. Розповсюдження знань про рідну землю було вкрай важливим на той час, адже постійні утиски з боку різних антиукраїнських течій знищували всі уявлення про справжню історію батьківщини. Організація «Просвіта» грала ключову роль у процвітанні хорового мистецтва в Україні. Ця культурно-просвітницька організація сприяла популяризації національної культури, освіти та мистецтва, зокрема музичного. Товариство активно, активно створювало і підтримувало аматорські хорові колективи по всій Галичині. Ці хори ставали одним із аспектів збереження і розвитку української пісенної традиції. Завдяки діяльності «Просвіти» багато народних пісень було збережено, а також адаптовано для виконання хоровими колективами. Хори, організовані «Просвітою», виконували твори відомих українських композиторів, таких як Микола Лисенко, Станіслав Людкевич, Кирило Стеценко, що сприяло формуванню національно-музичної ідентичності. «Просвіта» зберегла чимало культурно-мистецької спадщини. Ці музичні твори, котрі ми знаємо і дотепер, є великою та тяжкою працею тих, хто боровся до кінця, поширюючи та прославляючи українське. Хорове мистецтво того часу було представлено в більшості аматорськими хорами, що виникли та діяли при товаристві «Просвіта». З початком Другої світової війни та реформуванням «Просвіти» вони перейшли під опіку Інституту народної творчості і продовжували активно демонструвати свою мистецьку участь у житті народу. Інститут української народної творчості, не зволікаючи, зайняв позицію пропаганди мистецтва серед народних мас та закликав хорові гуртки проявляти свою діяльність у різний спосіб, влаштовувати самостійні концерти, брати участь в інших, вже не чисто музичних імпрезах, академіях, співати при богослужбах в церкві і в кінці допомагати місцевим драмгурткам в їх діяльності, співаючи на сцені в п'єсах та всіляко сприяти розвитку хорових об'єднань. Історія хорового мистецтва Галичини зазнала більш інтенсивного розвитку в другій половині дев'ятнадцятого століття. В кінці тисяча вісімсотих років, як і як продовжувачі традицій львівських товариств, Академічне братство, Теорбан, виникають музично-хорові товариства, такі як «Боян». Першим таким осередком став Львівський «Боян», головою якого було обрано Володимира Шухевича, а головним диригентом – Анатолія Вахнянина. Вслід за Львовом філії товариства почали виникати в містах і містечках Галичини, об'єднуючи навколо себе все більше учасників. Саме для Львова основне значення мало започатковане музичне товариство «Боян». Це вже друге, після заснованого Вахнянином угрупування «Теорбан» – співацьке хорове об'єднання України. Львівський «Боян» мав чималий вплив на розквіт хорової культури не лише у Львові, а й поза його межами.
За ним почали поширюватися подібні хорові товариства в різних містах Галичини – Перемишлі, Бережанах, Стрию, Коломиї, Станіславові, Чернівцях та в Тернополі. У Наддніпрянщині це Київ та Полтава, у діаспорі – Нью-Йорк та Дейрот. Внаслідок цього львівський баян отримав почесне звання «Боян-батько». Діяльність львівського баяна була представлена передусім мішаним хором, проте часто самостійно виступала чоловіча група, на базі якої було організовано чоловічий хор «Бандурист». Збірник хорових творів складався переважно з українських народних пісень, також були композиції малої та великої форми за різними спрямуваннями. Виконував хор твори не лише українських композиторів, а й європейських. Отже, підкреслимо, що виконавська діяльність перелічених співочих товариств була неймовірно важливою для української самобутності. Вона духовно збагачувала, допомагала розповсюджувати мистецьку спадщину. Можна зробити висновок, що ніхто і ніщо не зможе завадити крилатим митцям навіть у часи, коли за таке можуть позбавити найціннішого – життя. Без сумніву, всі, хто причетний до національно-культурного відродження, залишив глибокий слід в історії не лише хорового мистецтва, а й всієї української творчості.